Коридори наповнились дзвінким сміхом дітей. Класи підготовлені до перших уроків, а на подвір'ї вже зібрались школярі.
Я впевнений, що сьогодні вони познайомляться зі своїми новими вчителями, зі своїми новими кураторами, зі своїми новими однокласниками.
Хтось в приємному передчутті нового навчального року, а хтось тільки готується стати учнем. У Львівській британській школі розпочався навчальний рік.
Today is a great day. Uh, we, we've been looking forward to opening this school uh, for, for, for many, many months now, uh, and the day is finally here.
Сьогодні дуже хороший день, той день, якого ми так довго чекали. І зовсім скоро тут буде багато дітей.
Піднесений настрій, радість та водночас трішки приємного хвилювання як в учителів, учнів, так і в батьків.
Двоє моїх дівчат будуть навчатися. Я дуже сподіваюся, що воно, ті очікування, вони все справдиться, те, що ми очікуємо. І це ставлення до дітей, що буде таке більш сучасне, і будуть враховувати індивідуальний буде підхід до дітей.
Найменша донечка Віри Саша тільки-но готується стати школяркою, але вже впевнено знає, що буде тут робити.
Вчитись.
А ти хочеш вчитися?
Ага.
А от старша сестричка Аня вже не може дочекатись перших уроків. Вона цьогоріч вже третьокласниця.
Мені просто подобається вчитися, і я дуже хотіла, щоб і я дуже хочу, щоб був понеділок, бо я хочу, щоб було багато уроків.
І не лише уроками тут будуть заохочувати діток, адже Львівська британська школа підготувала чимало цікавих гуртків, розваг, активностей, а також здорового відпочинку. Адже це школа повного дня, і дітки тут можуть перебувати з восьмої години ранку до сьомої години вечора.
Розклад наповнений довгими прогулянками, щоб забезпечити максимальне перебування діток на свіжому повітрі, забезпечити їм здорове перебування у нас. Ми плануємо гуртки, ми маємо два великих стадіони і тенісний корт.
Окрім того, вже згодом тут відкриють великий басейн. Нагадаємо, що Lviv British School – це унікальна школа з сучасною системою навчання. Особливу увагу тут приділяють вивченню англійської мови і для цього створили всі умови для кращого розуміння та засвоєння.
Ми абсолютно поглинаємо дітей у вивчення англійської мови. Вони чують англійську, коли спілкуються викладачі, вони чують англійську навіть на математиці, коли вони вивчають математику, і, звісно, що на уроках англійської мови. Єдине, що українська мова буде вестися, звісно, українською.
Найкраще, що ми хочемо, найперше, це забезпечити навчання англійською мовою. Попри те, що ми працюємо за українською програмою НУШ. І ми вчимо діток і українською мовою, і забезпечуємо їм вільне володіння англійською мовою.
А щоб дітки чули англійську від носіїв мови, засвоювали правильні зразки та конструкції речень, навчати діток запросили американських викладачів подружжя Сінді та Денні Рамзер, які мають багаторічний досвід викладання та роботи з дітками.
I think the program here at the Lviv British School is excellent.
Я вважаю, що програми і методичне забезпечення у Львівській британській школі, які ми будемо впроваджувати, чудові.
It's sort of an immersion process where the students, the small numbers, ten to
Я захоплена і почуваюся натхненно і маю велике бажання навчати дітей у цій чудовій школі. Цього року школа відкрилась для початкових класів, проте вже з наступного року сюди зможуть вступити учні середніх та старших класів, яких будуть готувати до навчання в університеті.
Основна ідея в тому, що ми підготуємо учнів для того, щоб вступити в британський університет, і потім після закінчення британських університетів повернутися назад в Україну та вести Україну у світле майбутнє.
Також додамо, що кожного року меценати надають гранти талановитим учням з найвищими балами на вступних тестах. Це дозволяє отримати річну стипендію на навчання у Львівській британській школі.